Всім привіт, друзі! Арсенал проти Ліверпуля. Неймовірний поєдинок нас очікує на цьому тижні. Матч е, першої та третьої команди англійської прем'єр-ліги, але відрив між цими командами лише п'ять балів, і просто неймовірний матч нас з вами очікує. четверте лютого, вісімнадцята тридцять. Ой, друзі, ой, друзі, мої любі, це неймовірний поєдинок. Фаворитом вважають Арсенал, тому що вони грають вдома. сорок два відсотки на перемогу канонірів, двадцять шість відсотків на нічию і тридцять два відсотки на перемогу мерсисайдців у даному поєдинку. Якщо брати останні п'ять матчів, то було дві нічиї, одна перемога Арсенала та дві перемоги Ліверпуля. І Ліверпуль останнім часом доволі таки непогано діє проти Арсенала, особливо на Emirates Stadium. Команда в середньому там два голи за гру забиває, як показує статистика. Ось. І, до речі, команди вже в цьому сезоні грали на Енфілд Роуд нічия один один, такий хороший поєдинок. А ось у Кубку Англії в одній тридцять другій Ліверпуль переміг на цьому стадіоні Emirates два нуль. Ось, тоді був автогол і гол від Луїса Діаса. А тоді, до речі, Арсенал грав таким основним складом, і Ліверпуль все-таки переміг канонірів у тому поєдинку. Але зараз команда Мікеля Артета на ходу, дві перемоги поспіль. Спочатку над Крістал Пелес п'ять нуль, потім, ну, на морально лівих, але все-таки перемогли Ноттінгем Форест два один, хоча Ноттінгем створив проблеми Арсеналу в кінці матчу. Якось так. Ліверпуль зараз в шикарній формі. Ось, чотири перемоги підряд. Команда Юргена Клопа забиває неймовірну кількість м'ячів. п'ятдесят один забитий м'яч у Ліверпуля більше, ніж у Арсенала, а також Ліверпуль менше пропускає за канонірів. п'ятдесят один забитий м'яч, лише дев'ятнадцять пропущених, різниця забитих та пропущених плюс тридцять два. Найкраща різниця у англійській прем'єр-лізі на даний мить, хоча Манчестер Сіті грав в запасі, правда. Ось, Арсенал забив немало також, сорок чотири голи, але пропустив двадцять один, і по пропущених м'ячам каноніри пропускають небагато, але і забивають не так багато, як в минулому сезоні. Все-таки в цьому сезоні Арсенал, ну, те ще прагматичнішим став, але все-таки вже, знаєте, ось якщо в минулому сезоні там команда забивала, там, то в цьому сезоні якийсь прагматизм, певний, є. Ось. Важлива гра для Арсенала, для Ліверпуля, по-перше, тут Тоттенгем натискає, бачите, тобто Астон Вілла ж також є, тут конкуренція ж ви бачите, яка.
Ось, поразка може просто-напросто відкинути команду Мікеля Артети. Ні, ну вона не відкине, навіть якщо Арсенал програє, вони залишаться на третій позиції, тому що різниця забитих та пропущених краще, ніж Тоттенгема та Вілли. Але все-таки, все-таки, я ж кажу, все-таки тут конкуренція неймовірна і тут і Ліверпулю також тут не треба розслаблятися. Тому дуже-дуже такий, знаєте, сильний чемпіонат зараз англійський. Просто фантастичний. Що думаю я? Ну що ж, друзі, Арсенал та Ліверпуль останнім часом показують хороші поєдинки. Вже два матчі у цьому сезоні я бачив. І Лівер... і Ліверпуль, і Арсенал дуже багато моментів створювали. Можливо, Ліверпулю трішки пощастило тоді в кубковому матчі, тому що Арсенал, в принципі, зіграв доволі таки непогано і створював дуже багато моментів. Ось, але все-таки, все-таки Ліверпуль також ці моменти створив. Ну, взагалі рівні ці два матчі, вони такі були рівні. Я думаю, і матч у неділю буде такий же самий, тому що дві такі сильні команди зійдуться. У Арсенала буде невеличка перевага, тому що Арсенал грає у себе вдома. Все-таки це все-таки певною мірою є перевага, невеличка, але все-таки є. Саме за цією невеличкою перевагою вважають Арсенал більш фаворитом. Обидві команди забивають дуже багато в очних зустрічах, майже кожен матч завершується голами. Нічих нуль нуль взагалі майже не буває практично. Там два роки тому на Енфілді зіграли, все більше таких немає. Тобто останні, останній рік-два, тобто хороші такі матчі демонструють і Ліверпуль, і Арсенал. Ось. Я думаю, обидві команди заб'ють по даному поєдинку. Мій перший прогноз однозначний. Обидві команди заб'ють. У Ліверпулі та в Арсенала є проблеми в захисті, і Челсі забив, і Ноттінгем забив. Ось, тобто Ліверпуль та Арсенал дають створювати моменти своїм суперникам, але сам Арсенал і Ліверпуль дуже багато створюють моментів. Ось. Тобто Ліверпуль, ну, дуже прям сильно зіграв проти Челсі. Дуже сильний матч, один з найкращих матчів Юргена Клопа в цьому сезоні. Ось. Тому буде дуже цікавий поєдинок у неділю, справді. Я думаю, обидві команди заб'ють, і другий мій прогноз. Ой, друзі, знаєте, я довго думав, я ризикну. А можливо і не ризикну. Я думаю, що Ліверпуль не програє. Так, друзі. Я віддам перевагу другій команді. А...
Арсенал все-таки, ну, мені здається, ну, не все в них прям ідеально. Все-таки є проблеми. У Ліверпулі, звичайно, також є проблеми, звичайно, без питань, але все-таки я вважаю, те, що Ліверпуль, ну, як мінімум, не програє у неділю. Команда на ходу, команда вмотивована, як і Арсенал, я ж, я ж, да, як і Арсенал, але все-таки Юрген Клопп команду покине, на жаль, команда хоче завоювати титул, і Ліверпуль зараз дуже голодний, як ніколи, до, до титула. Я думаю, буде команда забита, друга команда Ліверпуль не програє. Ось такий мій буде прогноз на англійську прем'єр-лігу, на матч між Арсеналом та Ліверпулем. Рахунок нічийний також ймовірний. І, скоріш за все, якась нічия буде. Хоча я думаю, що Ліверпуль все-таки переможе, якщо так сказати. Ось. Ем, обидві команди заб'ють, та друга, та друга команда не програє. Ось такий мій прогноз по даному матчу. Тобто обидві команди заб'ють, та Ліверпуль не програє. Рахунок один один, цілком ймовірно, повторення матчу на Енфілд Роуд. Або перемога Ліверпуля в один м'яч. Ось. Якось так. Але матч буде дуже цікавий. Арсенал там покаже, думаю, також неймовірний футбол, тим більш грають вдома. Вдома Арсенал дуже сильний. В англійській прем'єр-лізі Арсенал жодного разу ще не... А, програв Вест Хем Юнайтед. Програв. Дві поразки було на Еміріться від Вест Хема і від Ліверпуля, до речі. Ось, ці поразки були ось наприкінці грудня, на початку січня. Такий міні-кризис тоді був у команди Мікеля Артети. Зараз нібито вони вже виходять з-під цього, з-під цієї кризи, я ж кажу, дві перемоги поспіль здобули, і Арсенал не відпускає не Манчестер Сіті, не Ліверпуль. Хороший футбол нас чекає, обидві команди заб'ють та Ліверпуль не програє. Ось такий мій прогноз по даному матчу. Ви, друзі, пишіть свій прогноз в коментарях. Це відео я буду завершувати, друзі. Всім до побачення. Всім пока.